Скелелази, ізотерики, фотографи, історики, тисячі туристів із України, з-за кордону щороку крокують цим самим прикарпатським шляхом. Шляхом до певного одного із найзагадковіших наших скельних лабіринтів. І ми з командою «Україна вражає» теж рушаємо до легендарних валунів над Бубнищем. Пішли. Ризикована мандрівка, та чого не зробиш заради вражень. Кажуть, взимку ці скелі особливо прекрасні. Утім, туристів цю пору тут рідко побачиш. Зрештою, на півдорозі я зрозуміла, чому. Дорога видалась доволі важка, я не очікувала. Але, як бачите, раптово випало багато снігу. Тому, я думаю, нам з командою краще скористатися місцевим транспортом. Добрий день! А підвезіть нас, будь ласка, до скель Довбуша, да? Сідайте. Здається, ми потрапили в гості до Морозко. 3 кілометра казковим шляхом на санях. А це ж тільки початок. Скель Довбуша, це вам підтвердить будь-хто з гідів, у Карпатах стільки, що навіть місцеві не всі можуть порахувати. Опришки, яких очолював славнозвісний Олекса Довбуш, переховувалися у більшості з них. Але ці, поблизу Бубнища, більш цікаві як давнє сакральне місце. Що вабить сюди туристів, ну, власне, це впало в очі і мені, коли я переглядала фото, так це печери правильної геометричної форми. Ви зараз побачите. Не знаю, мені нагадують дольмени. Це древні святилища. Хоча, чому ні? Ще задовго до опришків у цих скелях панували язичницькі жерці. Досі у камінні проглядаються силуети давніх язичницьких символів, величезних, і це просто фантастика, рукотворних. Як? Без драбин, скелелазного спорядження і фактично без знарядь праці. Певне, розвинений був сакральний центр.
Це був древній храм, його називають ще храмом неба і землі, тому що тут на чотири сторони світу зображені по дві тварини, які символізують одна небо, а одна небо і землю.
Пан Олександр каже, місцеві досі називають ці скелі живими. Напевне, це через властивості пісковика. У ньому багато кварцу. І нібито цей камінь має властивості акумулювати потоки космічної енергії. Не знаю, чи живі ці скелі, але вони точно вміють співати. Зараз почуєте. Хлопці, давайте, давайте. Сашко.
Такі шалені вібрації в тілі. Дивні відчуття, я вам скажу. Навіть описати складно, варто відчути. Крім усього, ці скелі вражають своєю величчю. Просто посеред лісу насип височенних глиб. Незвично? Як мінімум.